Так, друзі, привіт! Шапулька наразі стопається, бо пряжу треба підібрати. Оця пряжа не тримає візерунок. Об'ємний візерунок не тримає. Через то переходимо до нашого светра. Пряжа від Пряжна лавка. 75% меринос, 25% шовк. Я перемотав в бобінку собі таку в 4 ниточки. Тут 400 грам. Здається, по 1400 метрів за 100 грам. Ну, в одному складенні, так? До чого взагалі це відео? Я хочу показати вам, як вона блистить. Який, як я казав, у відео, який це благородний чорний колір. Я сподіваюся, що камера і ваші налаштування екрану передадуть глибину цього чорного кольору. Він просто кайфовий.